Мої вітання! Відео з винограднику зняті у сезоні дві тисячі двадцять п'ятого року. Фото з більш вдалих сезонів. Трохи про гібридну форму столового винограду Спонсор. Селекція Павловського. Виноградник знаходиться на півночі Чернігівської області. Кущу сім років, кореневласний, середньої сили росту. Весною двадцять п'ятого року повністю обмерз. Але відновився і видав непоганий врожай. Мені подобається, як він відновлюється після заморозків. Скажу трохи про позитивні та негативні риси спонсора на півночі в моїх умовах. Виноград цей, коли не перевантажений і гарно достигне, то дуже смачний, з мускатом. У смаку суміш квіткових, дюшесних та цитронних тонів. Сам виноград з кислинкою. Як встигає достигнути, то набирає цукор, але кислинка залишається. Консистенція ягід соковита. В результаті поєднання всього вищеназваного, коли спонсор по-справжньому достигає та набирає цукор, то на смак виходить просто бомба. Воно й справді так, наче вибухає у роті. Передати словами це неможливо. Втім, якщо його перевантажити або не достигне і не набере кондиції, то буде звичайний, кислий, водянистий і навіть неприємний на смак виноград. Я бачив і те, і інше на тому самому кущі у себе на винограднику, в залежності від стадії дозрівання та того, наскільки вдалий чи невдалий був рік. Тому набратися терпіння і дочекатися повного дозрівання у випадку спонсора варто. А перевантажувати не треба. Тут не тільки може не встигнути визріти, а ще й втратить смак. А як великі грона, то краще б ще й низ підрізати у них. Часто зустрічав порівняння спонсора з ландишем. Ландиш у мене також росте. Вони схожі консистенцією ягід. Смак інший. Але направлення, в принципі, схоже. У ландиша в моїх умовах шкірка сильніше відчувається. На мій погляд, у спонсора все ж смак більш багатий. А взагалі це зовсім різний виноград, і у кожного свої сильні та слабкі сторони. Вага грон спонсора від семисот грамів і більше, до двох кілограмів. Ягоди теж достатньо великі, від зелено-жовтого салатового до жовтого кольору, в залежності від освітлення при дозріванні. Форма ягід іноді овальна, іноді округла. Бувають ще незвичайні приплюснуті ягоди покручі. Таке найбільш проявляється при несприятливих погодних умовах під час цвітіння. Виглядають, в принципі, прикольно. В моїх умовах спонсор майже не горошить, хіба окремі ягоди. А щоб масово, то тільки одного разу була така біда.
Стосовно тріску, хоч і терпимо, але може підтріснути. У яких обсягах тут вже буде залежати, наскільки багато буде вологи і наскільки невчасно піде дощ. Ось у двадцять п'ятому році довисів до десятого жовтня, дощів при цьому було багато. Звісно, грона регулярно перебиралися та прорізалися від зіпсованих ягід. По хворобам, при стандартних обробках та з відповідним доглядом, в принципі, нормально. А якщо забити і не доглядати, то звісно, що чимось та й захворіє. Наприклад, оїдіумом по гронам. Тоді точно все трісне, навіть якщо хворобу припалити. Головна проблема у спонсора на півночі, принаймні в моїх умовах, це не хвороби і навіть не те, що може потріщати, а те, що він на півночі достатньо пізній. В моїх умовах, мабуть, найпізніший. Особ-, особливо, як ще й підвантажити його. Ще ж і має достатньо відчутну кислотність, то напівзеленим його, м'яко кажучи, неприємно їсти. Втім, з тих пір, як спонсор почав мене плодоносити, то тільки два рази не встиг достигнути, так як мені хотілося. Так що все ж все-таки не так погано. У двадцять п'ятому році достигнув частково. Воно після обмерзання відновлювалося нерівномірно, потім цвіло і, відповідно, дозрівало також. В результаті частина грон повністю достигли, а частина не достигли взагалі і пішли на чачу. У нормальний рік спонсор дозріває у мене наприкінці вересня. У двадцять п'ятому році висів аж до десятого жовтня. Загалом, хто все ж захоче на півночі саджати собі спонсор, то можна і посадити кущик. Тут, принаймні, при долі везіння та прикладених зусиллях отримаєте просто незрівнянний мускат, а не гармонійний смак, який насправді недалеко від моркви відліз. Але потрібно буде відповідально нормувати навантаження, плюс не скупитися на підкормки для кращого та швидшого набору цукрів. Бо якщо кинути, щоб саме по собі росло, або навантажити в сорок кіло, то нічого хорошого, звісно, не отримаєте. Як цей виноград веде себе на прививках, не підкажу. У мене, як я вже казав, він кореневласний. Якщо прививати на що попало, то може ще ж більше затягнутися дозрівання, а може і мускат втратитися. Я таке вже бачив і у більш ранніх сортів. Ну, а якщо вже спонсор люблять порівнювати з ландишем, то в порівнянні спонсор хоч і пізніше, але він запилюється нормально. При тих же погодних умовах з врожаями на ландиші останні два роки у мене прям дуже печально. І показати нічого.
І те, і інше я собі по одному кущу тримаю, бо смаки мені подобаються. Лозою не займаюся, невелика кількість кореневласних саджанців спонсора на момент виходу відео ще є. Сьогодні все, що хотів сказати з даного приводу. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, реагуйте на відео. Буду вдячний цікавим коментарям. До побачення.